Село Погоня знаходиться в Тисменицькому районі. Можливо, ніхто би не знав про це маленьке поселення. Але тепер тут є Марійський центр. Кожного року сюди з'їжджаються тисячі паломників на міжнародну прощу Вервиці. А кожного першого місяця тут відправляється хресна дорога. Щонеділі тут є божественна літургія, і кожного дня сюди можна прийти та помолитися і попросити заступництва у Пресвятої Богородиці, яка явила велике чудо тут у Погоні у своїй чудотворній іконі. Тепер цими днями відбулася презентація нової книги про це чудотворне місце. У короткому вступі до книги «Чуда з Погоні», яку написала Боєчко Юлія, написано: «Дана книжечка – це своєрідна подяка людей, котрі завдяки своїй вірі отримали від Бога те, про що просили у Матері Божої з Погоні. Свідчення про чуда цінні тим, що їх написали наші сучасники, люди, котрих ви знаєте, котрі живуть у вашому місті чи селі. Приходить на думку, що така книжка є тільки першою і, напевно, свідчення будуть побільшуватися, адже це місце притягує тим, що дійсно відчувається тут Божа благодать». Ми знаходимося у храмі Цариці Вервиці у Погоні. Цього року в жовтні відбулася вже 19-та проща Вервиці, міжнародна проща, на якій з'їхалося десятки тисяч прочан. А у мене в руках зараз є книги про Погоню, останнє видання. Зокрема, пані Галина Кознюк написала книгу «Цариця Покуття» з стежками Святої Погоні. І ще одна книга, яка у мене є, це «Чудо з Погоні», яку написала пані Юлія Боєчко, яка, власне, є зараз перед нами. Пані Юлія, як виникло таке бажання написати про це святе місце і яку мету ви ставили перед собою, пишучи цю книгу?
Коли вперше відвідала Погоню, я відчула, яке це святе місце, відчула ту любов Марії, Богородиці. І кожного разу, коли я приходила сюди, я кожного разу виливала свої почуття на папір. Я писала статті, я писала враження людей, їхні думки, питала їх. І цього року після Йордану отець Никодим запропонував мені стати упорядником, тому що багато людей приходили в Погоню і документально записували свідчення своїх зцілень. Матері писали про те, що народилася довгоочікувана дитина. Ті, хто зцілився фізично, теж описували свої зцілення. І я з великою насолодою і з радістю читала ці документальні історії, і вийшла така книга. Я вважаю, що ця книга зараз дуже важлива і дуже потрібна, тому що для тих, хто десь загубився в цьому житті, не знає якогось виходу із складної ситуації, шукає якогось порятунку і не може знайти, то ця книга може допомогти людині знайти вихід.
Хто допомагав вам у виході цієї книги? Адже бачу, що вона досить хорошої якості, і фотографії, багато є досить матеріалів. І що мене вельми здивувало, що ці матеріали, свідчення зібрані від людей, які представляють різні регіони нашої держави.
Ті люди, які побували в погоні і які особисто розповідали отцю Никодиму ігумену про свої зцілення, кожного разу він просив записати їх документально. І люди навіть і приносили якісь діагнози від лікарів, які вони ставили і записували. І фактично ці всі герої книги, вони також якби є співавторами. І також є 12 журналістів з нашої області, які писали про погоню. І так, дійсно, є героями книги є мешканці міста Фастів Київської області, Винники на Львівщині, Стебник, Кам'янець-Подільський, ну і найбільше, звичайно, з Західної України.
Приємно, що виданням книги займалося видавництво «Нова Зоря» з Івано-Франківська, яке за багато років своєї діяльності випустило тисячі книг на духовну тематику, які сприяють поширенню християнських правд віри серед людей по цілій Україні, а також за її межами. Зокрема, вже багато років виходить газета «Нова Зоря», яка висвітлює духовні події нашого краю, а також із цілого світу та України. Ця нова книга – одна з багатьох ластівок, які поширюють Боже Слово на нашу державу. І сподіваємося, що саме це сприяє утвердженню миру та справедливості, Божої справедливості на нашій землі. Поруч мене стоїть отець Ігор Пелехатий. Він є видавець, директор видавництва «Нова Зоря», що в Івано-Франківську. За багато років діяльності видавництво видало багато цікавих та корисних побожних книг. І зараз в мене в руці наша нова книга про погоню, це є «Чудо з погоні», і отець Ігор є її видавцем. І, власне, отче, яке відчуття того, що нова така дитина літературна народилася у вашому видавництві?
Ну, направду літературна, але я би більше сказав, духовна праця, свідчення кількох десятків молодих подруж, які через молитву біля стіп Матері Божої з Погоні отримали найбільший дар, який може бути у людини чи у подружжя у його житті. Це дар дітонародження. І тому ця книжка насамперед має велике, глибоке духовне спрямування, тому що вона підтверджує, що Матінка Божа є присутня скрізь, де прагне її душа. І якраз тут, у Погоні, це місце по-особливому освячено, бо тут дуже багато приходить християнських душ, особливо молодих подруж, які просять про Богородицю про цей найбільший дар, і його з рук Матері Божої, яка породила Сина Божого Ісуса Христа, отримують своїх хлопчиків і дівчаток.
Скажіть, будь ласка, як на ваш погляд змінилася погоня за останні десятиліття, зокрема 20 років, коли розпочалася така подвижницька праця отця Никодима, ігумена монастиря, і якою ви зараз бачите погоню, що змінилося, на вашу думку?
Погоня – це ще раз свідчення і підтвердження чуда Матінки Божої, Тому що отець Никодим своїми немічними силами навряд чи би міг щось тут осягнути, якби не постійна опіка Богородиці. І направду це місце благословенне, вибране Богом, і отець Никодим якраз був тим інструментом у Божих руках і Матінки Божої, який зробив все з їхньою допомогою, як вони бажали. Найбільший феномен погоні навіть не в цих великих спорудах, вони дуже прекрасні, чудові, архітектурні будівлі наших храмів погінських, але тут найбільший факт підтвердження Божого чуда, що сюди йдуть люди. Сюди йдуть тисячі, а на прощі Вервиці десятки тисяч наших вірних людей. Отже, вони йдуть, тому що чують тут Божу силу і присутність Пресвятої Богородиці. І в цьому найбільший феномен нашої погоні, чим ми дуже і дуже радіємо на нашому Прикарпатті.
Отче Никодим, вже не вперше з'являється книга про чудотворне місце Погоню. Ще, напевно, 20 років тому мало хто знав про це чудотворне місце, адже радянська влада старалася зробити все для того, щоб про Погоню не знали. Але бачимо, що Божа сила ділає, і у 2014 році знову десятки тисяч людей прийшли на прощу Вервиці, вже 19-ту прощу Вервицю до Погоні. А тепер бачимо, що з'явилася нова книга про це чудотворне місце. Ваші враження про це, про що це говорить, що з'являються ці книги?
Слава Ісусу Христу! Хочу через ваш канал привітати всіх наших глядачів, які будуть дивитися цю передачу, яка відбувається просто наживо з погоні. Я тішуся і радію, що з того всього побожного люду, що приходить сюди, через наші молитви одержали люди ті чи інші ласки, і ці всі речі описані в цих книжках, які цього року побачили світ. Тут є більше сотні чудес, які просто-напросто неймовірні ці чуда. І якщо, наприклад, це є зцілення від недуги, якщо це дарунок Богородиці дитятко, і те інше, і в інших тих оповіданнях є. Так що, якщо хтось хоче почитати їх, можу собі їх прочитати, подивитися. Хто ще не був в погоні, запрошую відвідати це марійське місце і рівночасно окрилити свою душу тою ласкою, що Богородиця може послати до вас.
Сподіваємося, що нова книга про Погоню, яка має назву «Чуда з погоні», буде поповнюватися новими свідченнями людей, простих людей, які приходять сюди і чекають на ласку з неба, чекають на дар Богородиці, дар миру та спокою. І саме в ці дні, в цей 2014 рік, хочеться побажати нашій державі миру та спокою. І саме завдяки молитвам людей у цьому святому місці ми віримо, що цей спокій настане.